Далі у нас за планом була програмка, я сподіваюся, що ви її зробите, програмка «Експедиція». У мене є декілька окремих відео записаних, як робити цю програмку на Visual Basic. Є інструкція, як робити на Visual C#. Зараз я все покажу. Що це за програмка? Тут у нас є зображення, фонове зображення, і тут розташовані деякі предмети, які потрібно зібрати. Ну, ця програма була частиною експедиції, тобто там були різні рівні у програмі, і це один із рівнів. Тут потрібно натискати на предмети, і тоді вони зникають. Коли будуть обрані всі предмети, то тоді вмикається кнопка «Далі». Схожа програмка є ще ось така. Тут спочатку виводиться підказка, що потрібно зробити, що потрібно зібрати 12 предметів, які можна віднести в підвал. Ви натискаєте кнопку «Старт», далі ви шукаєте ці предмети, і коли ви їх обираєте, то тут у нас працює підрахунок, скільки ще залишилось знайти цих предметів. І якщо обрати якийсь предмет, ось, наприклад, квітку, то квіточки не місце в підвалі, тому виводиться ось таке попередження. А так можна зібрати всі предмети, і коли будуть зібрані всі предмети, також програма завершає свою роботу. Як робити цю програму? Є інструкції на сайті IT Game. У мене інструкції є, як зробити. Тут розробка програми, вона, як так би мовити, розділена на декілька етапів. Спочатку йде розробка інтерфейсу гри, тобто ви розміщуєте на формі, ну, спочатку робиться ось це фонове зображення, підгружається. Це у нас, ну, тут подивитесь, інструкція тут є. Це у нас властивість Background Image, властивість у формі, і там ви загружаєте фонове зображення. Далі, ну, тут приклад таких розмірів, воно співпадає з тим зображенням, яке є фонове. Ви можете обрати інше фонове зображення, може, у вас будуть інші розміри. Далі на формі розміщується декілька елементів Picture Box, і в кожен елемент завантажується якесь зображення. Зображення обираються з прозорим фоном, вони мають розширення PNG і повинні мати прозорий фон. Їх можна знайти в інтернеті, можна знайти в Google, і у мене є окреме відео, як це робити, як робити цей пошук. Зображення ці бажано брати невеликими. Тут приклад є зображення 48 на 48 пікселів, і такі зображення ви якраз і обираєте для вашої програми. Далі Змінюються деякі властивості елементів і пишеться обробник події onClick для кнопки "Далі". Це просто команда close. Ось це перший етап. Тобто на першому етапі розміщуються всі елементи на формі і робиться ця кнопка "Далі". Другим етапом є, де він тут є? Ну, тут ще програмний код, він дуже простий. Другим етапом є вибір предметів в цій грі. Якщо натискати на елемент, то він повинен зникати. Щоб він зникав, це у нас властивість Visible. І для того, щоб зробити, щоб при натисканні на PictureBox він зникав, програмується подія onClick. Далі, якщо у вас багато цих елементів, то ви можете для кожного елемента писати подію onClick, а можна використовувати об'єкт Sender. В минулій програмі вже у нас був об'єкт Sender. Він вказує на те, по якому елементу у даному випадку буде зроблений клік мишею. І щоб не писати обробник для кожного елемента PictureBox, використовується sender і пишеться один обробник. І тут є інструкція, як це зробити. Тобто, якщо вам потрібно зробити при натисканні на один PictureBox, щоб він зникав, то ви пишете ось так. Далі, якщо на другому, на третьому і так далі, то ви пишете отак. То ви не вказуєте, що це PictureBox 1, 2 чи інший, а пишеться, використовується sender, він преобразується до типу PictureBox і далі так от записується ця команда. І всім елементам PictureBox назначається обробник події onClick, ось ця процедура. Тобто тут є всі інструкції, як це робити. І наступним етапом є перевірка знаходження всіх предметів. Тут у нас буде використано умовний оператор, де перевіряється, що дійсно всі елементи обрані. Як це перевірити? Коли ми натискаємо на елементі, він зникає. Тобто, щоб перевірити, що всі елементи обрані, то повинні всі елементи бути вимкнені. Ось таким чином записується ця умова. Тобто, якщо Picture Box Visible, і ось тут стає знак такий, значок, тобто, якщо не читається, якщо не Picture Box 1 Visible, це означає і, то якщо цей То visible іншого елементу також ні, тобто вимкнене, і так далі, вимкнені всі елементи, то тоді ми вмикаємо кнопку, яка буде відповідати, да, за переход на інший рівень або за вихід з програми. Тобто спочатку ми будемо встановлювати Enable False, а потім в програмі, якщо ці умови виконуються, ми зробимо цю кнопку доступною. Ось це така програмка, так вона робиться. Тут розписано послідовно, як її зробити. Додатковими вправами ви можете зробити інші ігри, інші варіанти ігр. Наприклад, ну, тут декілька прикладів я вже написала, а ви можете обрати таку ідею або зробити якусь вашу власну ідею. Була якось також цікава програма, учень якось робив, де за сюжетом літак розбився на острові, і там були розкидані всі речі на березі, і потрібно було їх зібрати. Тобто ви можете щось таке зробити, а можете зробити власну, взяти ідею. Для цієї ідеї, для цієї програми ви повинні обрати фонове зображення і обрати предмети, які потрібно буде шукати. І програмка буде робитися так само, як ось у цьому прикладі. Ну, і вже я вам показала, що ось цієї програмки, тобто ви можете підраховувати, скільки ще елементів залишилось. Це також не складно зробити. Якщо ви зробите, це буде дуже добре. І тоді ви можете писати перевірку, що обрані всі предмети, коли тут у вас буде 0. Тобто, якщо залишилось знайти 0 предметів, то це буде означати, що у вас програма вже виконана, ну, тобто всі предмети вже знайдені. Ось така програмка, інструкції є, все я вам розповіла і сподіваюся, що ви зробите таку ж саму програмку і якусь власну ідею. Так, мабуть, на цьому все. Інструкції є на цьому сайті і ще будуть на нашому основному сайті. Ось тут я додам ще додатково матеріали і будемо це робити. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.